Вони працюють у тих місцях, де звичайна людина не витримає ані секунди. Ексгумація вбитих рашистами мирних мешканців, розбомблені міста та села і підвали, в яких катували людей. Львівські криміналісти побували практично на усіх деокупованих територіях.
Ми їздили в Київську область, місто Буча. Оглядали місце подій, де могли проводити катування мирних жителів. Була така ситуація, дитина від голоду померла. Була така, що ціла сім'я загинула, перебуваючи в гаражі.
Досвід керівника криміналістів Володимира Ткача вражає. Він працював на масштабних аваріях та на місцях особливо жорстоких вбивств. Поліцейський був переконаний, що вже звик до найстрашнішого, але те, з чим він стикнувся на війні, навіть його лякає.
В принципі, я думав, що я вже до того адаптований, але коли почалося повномасштабне, коли почалися обвали цілих будинків, коли тисячі жертв, ну, це теж на мене вчинило вплив. Жорстокість за межами людського, це вони дуже жорстокі, це звірство. Нормальній людині вона не може вкластися, нам з цим жити.
Основне завдання криміналістів – це зібрати усі, навіть найдрібніші сліди, які доводять військові злочини окупантів, та ідентифікувати кожного загиблого українця. Тільки уявіть лабораторію, в якій встановлюють ДНК лише протягом 1,5 години, або ж дрон, який дозволяє створювати унікальну карту, яка дає можливість детально вивчити місцевість.
Насправді ДНК – це є дуже, дуже маленькі частинки, це молекули, це клітини. І деколи достатньо частки такої, як макове зерно, наприклад, якщо це буде свіжа кров, деколи потрібно більше матеріалу, це фрагменти кісток. Війна нас зробила сильнішими, сильнішими в плані і знань, і забезпечення. Ми маємо дуже сучасні речі, які коштують дороговартісні речі, маємо до цього знання.
З таким надсучасним устаткуванням в поєднанні з величезною жагою покарати окупантів за кожну сльозу українців у ворога просто не залишається шансів приховати жоден свій військовий злочин.
Коли ракетний прильот, ми розуміємо, звідки ця ракета прилетіла, і ми бачимо наслідки. Тут, власне, це тільки питання часу в подальшому притягнути до відповідальності. Криміналісти зроблять все можливе для того, щоб жоден військовий злочинець не уникнув подальшому відповідальності. Можливо, це не буде через рік, можливо, це буде через 10, але вони повинні розуміти, що відповідальність за це прийде.
Попри шалене моральне навантаження, наші криміналісти чекають нових ротацій. Кажуть, що наснаги додають самі ж українці, які пережили окупацію, та бажання наблизити перемогу.
Більшість навіть не знає, що ще закінчилося, що вже російський солдат вже нема. Ще їздять машини на українських номерах, синьо-жовтими розфарбуванням машин, в мигалках, поліцейські в формі ходять. Ми роздавали людям харчі, годували бездомних собак, котів. Люди дякували.
Варіантів немає. Тут ну, треба рухатися вперед. Я вірю в перемогу.
Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.